Ну що, трам-пам-пам, або це ж було вже, як казав класик. Я вам обіцяла більше виходити в прямі ефіри, говорити з вами, спілкуватися з вами отак от наживо. Ми з вами домовилися, що це буде мобільна версія, і ви зможете слухати мене в дорозі, в точку А, з точки Б або навпаки. Але, знову таки, світло нам не дає цього зробити. Хоча, що ви не знаєте, як я виглядаю? Прекрасно виглядаю, особливо після того, як мене загримували на роботі. Не про це зараз, тому що вибори в Сполучених Штатах відбулися. Здавалося би, яка українцям різниця до тих самих виборів, що вони там забули на тих самих виборах, або чому їх так цікавить доля американського майбутнього і чому американці знову повірили гаслам, повірили словам і повірили заклику «зробимо їх разом», або ж «зробимо Америку again», да? «Зробимо Америку сильною знову». Тому що, ну, такі у них політичні реалії, нам з вами точно немає до того жодної різниці, жодного відношення ми з вами до того не маємо. А що ж ми маємо? Ми маємо невизначеність, і ця невизначеність сьогодні, знаєте, змусила українців трохи похнюпити ніс і трохи подумати над тим, а що ж буде далі. Давайте трохи в тому розберемося. В американській політиці я мала нагоду поспілкуватися з Валерієм Чалим, це посол України в Америці якраз за каденції, за попередньої каденції Трампа. Він знає його особисто, він з ним спілкувався, він точно розуміє, чого від Трампа очікувати. Найперше, давайте я забігаючи наперед, спойлер, вважайте як хочете, нам не варто чекати від Трампа, що він здасть Україну завтра. Чому завтра? Тому що Трамп обіцяв завершити війну за 24 години, як ви пам'ятаєте. Коли у Трампа питали, вам важливо, щоб Україна перемогла в цій війні, то Трамп казав, що мені важливо, щоб війна закінчилася. Саме тому всі почали трохи нервувати, розуміючи, що при Трампі можливо все. І при Трампі дійсно можливо все. Хоча Трамп вступає в свої обов'язки 20 січня, тоді відбудеться інавгурація нового президента США на цій самій посаді. Незважаючи на це, Трамп вже сьогодні може подзвонити Путіну. Путін не привітав Дональда Трампа з перевиборами, переобранням на цю саму посаду. Не знаю, з яких причин. Здавалося би, вони готували свою публіку до того, що Трамп прийде, порядок наведет. Але виходить, що тепер вони не надто тому радіють. Тому що найкращим для них варіантом, насправді, була би невеличка перемога або невеличка перевага Харріс на цих самих виборах. Бо тоді в Америці розпочалися Розпочалися би сутички, розпочалися би розбирання, на яких самих штатах виграла, почався би затягуватися процес, судові позови, почалися би якісь внутрішні розборки, що це було сфальсифіковано і так далі. І це би погрузило Америку в певний хаос. Тому для Путіна це був би ідеальний варіант. Але такого не сталося, і свою, ну я не можу сказати одноголосно, але з великою перевагою перемогу здобуває Дональд Трамп, незважаючи на те, що бюлетені ще підраховуються, тому що голосують і по пошті також, поки вони прийдуть, поки всі результати остаточні будуть підписані, підраховані. А при цьому ми вже точно можемо сказати, що Дональд Трамп на цих самих виборах переміг. Тому Медведєв написав кілька своїх думок з приводу того, що Дональд Трамп переміг на виборах, написав, що він не дасть собою там, значить, грати, і що Україні не варто ні на що очікувати і так далі. А Пєсков сказав про те, що, значить, Америка не можна зіпсувати <laughs> стосунок з тим, з ким його в тебе не було. Ну, тобто не можна очікувати, що при тому чи іншому президенту Росія і Америка матимуть гірші відносини, ніж є зараз, тому що вони вже геть зіпсовані. Ну, а у Путіна сказали про те, що це не дружня взагалі-то країна для Росії, тому Путін не спішить вітати Трампа з перемогою. Хоча Лука вже позвонив. Лукашенка впереді планети всієї. Він вже попереду паперді, знаєте. Подзвонив, розказав, пояснив, що він, значить, ну як подзвонив, написав там в своїх телеграмах: «Дорогой Трамп, ТЧК, поздравляю тебя ЗПТ» і так далі. Написав, значить, привітання Дональду Трампу з перевиборами, з новим президентським терміном. Був 45-м, став 47-м президентом. А також президент Зеленський привітав вже Дональда Трампа, також Австралія, здається, Німеччина. Марк Рютте також написав, що готовий співпрацювати з Трампом і розділяє його позицію, що мир має настати за підтримки сили, скажімо так. Тому розраховує на те, що сила буде, а сила буде де? В Україні, правильно. Тому що вона зараз тут і є. Вибори президента абсолютно ніяк не впливають на наших українських солдатів, тому що навряд чи вони сьогодні, прочитавши зранку новини, сказали: ну, все, склали зброю.
і перестали чинити опір окупанту. Але при цьому сама картинка фронту не надто сприятлива для Росії на фоні виборів в Сполучених Штатах, тому що Трамп зараз бачить, що вони тиснуть на всіх фронтах, а Трамп хоче бути миротворцем і хоче залагодити конфлікт. Тобто він не хоче, щоб це сталося тут і зараз, але він хоче, щоб це сталося обов'язково за його каденції. Це означає, що він зараз, спостерігаючи за цією ситуацією, за цією картиною, розуміючи, що Україна не здається, не покладає рук, не намагається якось утихомирити агресора, а вона продовжує боротьбу, він вже робить висновки і розуміє, як він може вирішити війну Росії з Україною. Може він вирішити це виключно тим, що Україна може в цій війні перемогти, тільки так. Також Дональд Трамп, він про бізнес, він про гроші. А це означає, що все те, що було нам заборонено за каденції Джо Байдена, може бути дозволено при Трампі за гроші. Тобто той же ленд-ліз, яким ми не скористалися, який не запустився за каденції Джо Байдена, може бути запущений при Дональді Трампі. А також я нагадаю, що, дивіться, Німеччина дуже швидко зметикувала, що вона може робити. Тому Рейнметал прийшов і почав відкривати заводи, збройові заводи в Україні. І він розуміє, що тут він може заробити гроші. Америка цього не зробила чомусь. Тому при Дональді Трампі вони можуть захотіти перебрати на себе цю ініціативу і почати відкривати збройові заводи в Україні, таким чином очоливши та знову таки цю збройову коаліцію. Звісно, Україна може купити, попробувати принаймні за гроші ту далекобійну зброю, яку нам не давали за каденції Джо Байдена. Також не забуваємо, що у Джо Байдена є 2 місяці, коли він може зробити все ж таки Україні подарунок під ялинку. Я маю на увазі, знову ж таки, все те, що він обіцяв або не обіцяв зробити за час свого президентства. Вже все, його рішення, його дії, його слова не впливають наразі на рейтинг Камали Гарріс. Його дії, його слова не впливають зараз на рейтинг Дональда Трампа. Тому йому можна не боятися абсолютно щось робити. Тому в нього є 2 місяці до 20 січня, коли відбудеться інавгурація Дональда Трампа, щоби все ж таки запам'ятатися ввійти в цю історію як президент, який зробив для України більше, ніж всі попередні президенти, наприклад. Тому що тут вже Джо Байден думає не про себе, а про майбутнє демократичної партії. Тому що сьогодні почали говорити про те, що демократія програла. Тому що цей корабель, він кренився, кренився наліво, і тепер він перехилився в їх сторону. Тому що республіканці мають перевагу і переважну більшість, та, і в Палаті, і в Сенаті. І тут же вибори, знову ж таки, президента. Тому Дональд Трамп зробив все, що він міг зробити. Зробив це красиво, зробив це знову, як ми розуміємо. А Джо Байден має зробити щось для майбутнього, для того, щоб у демократів це майбутнє було, власне. Тому він за ці 2 місяці може зробити будь-що, може дати запрошення Україні до НАТО, хоча тут дуже малий відсоток, що таке відбудеться. А також він може дати Україні дозвіл бити по території Росії. Він може дати далекобійну зброю. Він може надати все те, що він пообіцяв надати Україні, тому що президент Зеленський казав про виключно там 10%, які ми отримали з 100% обіцяного Україні для нашого забезпечення. Тому я не можу сказати, що сьогоднішній вибір американців якось негативно впливає на українські реалії. Та ми не розуміємо, чого нам чекати далі, але знову ж таки, тут, знаєте, одні експерти говорять, не варто довіряти словам Дональда Трампа, варто дивитися на його дії. Інші говорять, а ви послухайте, що говорить Дональд Трамп, і він відповідає за свої слова. Просто ми їх інколи розуміємо неправильно. Ми їх, знаєте, трохи трактуємо на свій власний розсуд. Я про що? Дивіться, за минулої каденції Дональд Трамп говорив про те, що він побудує стіну на кордоні з Америкою, маючи на увазі мігрантську кризу. І всі казали, та ну ви що, яка стіна, про що? Ну, він просто так виражається. Але ж ні, Дональд Трамп побудував стіну на кордоні. Коли Дональд Трамп говорив про те, що він ну, там, зменшить міграцію і зменшить міграційну кризу і зменшить нелегальну міграцію в Америці, всі казали, та ну ні, ну хто це зробить? А у підсумку, як сказав Валерій Чалий, він навіть сім'ї розділяв і просто відправляв назад з Америки там до Ну, коротше, мігрантів просто розділяв і відправляв їх до Мексики, та, тому що вони не отримали громадянства американського. І все, його не влаштовувало те, що ці люди приїхали там 15-20 років тому, що вони живуть тут вже поколіннями, що у них діти вже пішли в школу чи навчатися в навчальні заклади. Його це абсолютно не хвилювало. Це його політика. Він сказав тоді, що він буде там погіршувати або там, ну, коротше, що він займеться економічною політикою з ЄС і з Китаєм. Він це зробив. Звісно, якщо ми згадуємо вислови Дональда Трампа про те, що він за 24 години там залагодить конфлікт в Сирії, то зрозуміло, що це йому не вдалося. В Афганістані йому це не вдалося. Він говорив з Кім Чен Іном також, з КНДР, і тоді йому теж особливо нічого не вдалося в цьому напрямку. Тобто все, що стосувалося якогось короткого терміну або там 24 години і так далі, йому це тоді не вдалося. Але, ну, от такі слова теж були. Тому я не можу сказати, що не варто довіряти словам Дональда Трампа, просто їх ми інтерпретуємо трохи інакше. І, ну, звісно, нам з нашої колокольні вони здаються іншими, і ми їх бачимо трохи інакше. Тому як буде далі розвиватися політика, не зрозуміло. І знаєте, от що найцікавіше, що українці сьогодні дійсно, ми не можемо сказати, що ми підтримували Камалу Гарріс, але ми не хотіли, щоб виграв Дональд Трамп. Тобто, а інакшого вибору, інакшого президента не було запропоновано американцям. Тому у нас не було однозначно гарного варіанту. Бо мене питають, як ти думаєш, хто би для нас був найкращим президентом? Ну, маючи на увазі, хто би нам більше дав підтримки. Тут можна сказати, що Камала Гарріс була доволі передбачуваною, тому що ми знаємо політику, як проводять політику демократи, та, і як вони послідовно допомагають Україні. Мало, критично мало, але стабільно. Тому ми розуміли, що при Камалі Гарріс нічого не зміниться. Ми надалі будемо просити зброю, ми надалі будемо бачити оці відмовки, ми надалі будемо бачити оцю слабку політику, але це було передбачувано. Від Дональда Трампа ми в переважній більшості не знаємо, чого очікувати, але, знову ж таки, ті люди, які працювали при команді Трампа, ті люди, які особисто знають Дональда Трампа, це Маломуж, наприклад, та це Валерій Чалий, вони абсолютно, я не можу сказати в рожевих окулярах, але вони доволі позитивно дивляться в наше майбутнє і кажуть, що Україні немає за що переживати. Нам, звісно, своє робити. Нам, звісно, не варто циклитися на американських виборах, тому що, знову таки, політика Америки – це не політика однієї людини у вигляді президента, та? Це політика яка формувалася довгий період часу. І тут важливо знати, і хто в Сенаті, і хто в Палаті представників, і хто президент. І все це колективне, колегіальне рішення підтримки або не підтримки України. Скоріш за все, Дональд Трамп буде робити все можливе, щоб змусити Європу більше допомагати Україні. Тому що він говорить: дивіться, ми виділяємо от стільки грошей, ми виділяємо от стільки ВВП, а що робите ви? Ми, Америка, ми можемо себе захистити. А якщо Україна раптом впаде, що ви, Європа, будете робити у цьому випадку? І тут він, скоріш за все, буде тиснути на Європу, щоб Європа більше виділяла відсотку на допомогу Україні. Чи погано це для нас? Та, звісно ж, ні. Ми у Німеччини он скільки вже просимо, щоб вони нарешті виділили нам Тауруси. А Німеччина все говорить про те, що ми не можемо виділити вам Тауруси. От якби і так далі. А, звісно, за каденції Трампа можуть, наприклад, переписати якісь статутні документи до НАТО. І можуть якось зробити так, щоб Україну... Ну, Україна ж чого хоче отримати запрошення до НАТО зараз? Щоб там було написано, що Україну запрошують до НАТО в міжнародно визнаних кордонах України. Це би гарантувало нам, що жоден наш окупований наразі регіон не буде забутий. Та? І що ми, якщо ми і коли ми доєднаємося до НАТО, то, відповідно, це буде якась конкретика. А в тому, що Україна існує в міжнародно визнаних кордонах. Дональд Трамп може переписати це положення і, відповідно, повпливати, принаймні, на те, щоб це положення було переписане і, наприклад, запропонувати Україні вступити до НАТО в тих кордонах, які вона наразі контролює. Ну, до прикладу, знову ж таки, це не істина в останній інстанції, але це може статися. Навряд чи Сполучені Штати вийдуть з НАТО і тим самим поставлять весь блок під сумнів або під якийсь такий під дуло автомата Росії або під ядерну зброю. Дональд Трамп не боїться ядерної зброї Росії, тому що він знає, що ядерні випробування в Росії не проводилися вже хто зна скільки років. Дональд Трамп знає про те, що він може застосувати цю саму ядерну зброю у відповідь по Росії. І ви пам'ятаєте, знову ж таки, ми говоримо про слова Дональда Трампа, і він говорив, зокрема, про те, що Якщо би за моєї каденції Росія напала на Україну, то, відповідно, я би зробив все там від мене залежне, щоб а, цього не сталося, б, якби це сталося, я би сказав або там вдарив би по Кремлю, по путінському. Відповідно, Путіну є чого опасуватися, чого боятися. Ну і Путін, як на мене, дуже дивно зараз себе поводить, не телефонуючи і не вітаючи Трампа з перемогою, а просто займаючи позицію в кутку свого бункера на Валдаї з запитанням, що делать дальше. Що було дальше? Мені здається, він зараз переглядає випуски цього телешоу і намагається зрозуміти, що ж йому робити далі. Нам з вами теж треба розуміти, що робити далі. Сподіваємося, що Європа наразі, розуміючи всі ризики, які можуть бути при Трампі, буде активніше допомагати Україні, щоб ми мали можливість чим обороняти власні території. У нас є 2 місяці цього переходного періоду, коли Джо Байден ще буде на своєму місці. Відповідно, у нас буде шанс для того, щоб отримати те, що нам було обіцяне, але не передане. Нам зараз дуже важливо зберігати оцей баланс, тому що змінюються гілки влади, розумієте? Тому нам треба зараз бути в гарних стосунках з демократами, при цьому не забуваючи, що з січня місяця нам треба буде співпрацювати з республіканцями. Тому тут треба зберігати, знову ж таки, баланс. Добре, що ці вибори відбулися без скандалів з сторони України, що, відповідно, ми не вмішувалися, не влазили в ці самі вибори. Був певний момент, коли президент перебував у Сполучених Штатах, і тоді питання постало, що можуть навіть попросити зняти посла Маркарову через те, що демократи повезли президента в Пенсильванію на збройовий завод, і тоді казали про те, що це є таким втручанням в вибори президента. Але більш-менш вся ця ситуація була залагоджена. Зокрема, президент тоді зустрівся з Дональдом Трампом. Вони поговорили тет-а-тет. Про що говорили, невідомо. Президент намагався не говорити про це публічно, тому що теж кожне його слово могло бути використане проти України, не проти нього конкретно, а проти України в цілому, тому що нас могли знову ж таки звинуватити в тому, що ми там вмішуємося в внутрішні справи Америки, а нам цього точно було не потрібно. Тому він не особливо про це говорив, але у нас була публічна частина, та, яку ми чули. Зокрема, говорили про ресурси, які є в Україні, про наші поклади, про багаті наші землі на ці самі ресурси. А саме це, я нагадаю, може зацікавить Дональда Трампа, тому що він, знову ж таки, про бізнес. Та тому він більше реагує на якісь фінансові взаємовідносини. Також ми нагадали Дональду Трампу про те, що гарантії безпеки мали би бути для України після того, як ми передали ядерний арсенал. Ну і от нас з вами чекає новий епізод, але він буде в 2025 році. Подивимося, що готує нам новий 2025 рік. Підсумки наразі такі. Я нагадаю, що загалом такий виборчий період зараз у світі. І Грузія зараз протестує. Щоправда, я не думаю, що ці протести мирні щось принесуть, тому що там, куди заходить Росія, там мирні протести не проходять. Ми бачили цю історію в Білорусі, мирні протести там не пройшли. Ми бачимо зараз в Грузії, навряд чи мирні протести спрацюють. Як би довго вони не тривали, якими би масштабними і масованими вони не були. Цього хотіла досягти Росія в Молдові, вливаючи величезні гроші в те, щоб підкупити виборців і щоб на виборах переміг проросійський політик. Але, знову ж таки, не забуваємо, що там ще одні вибори парламенту, і Молдова парламентсько-президентська республіка, тому там прем'єр головний. Відповідно, ця вся вакханалія з підкупом і фальсифікацією, вона ще продовжиться зі сторони Росії. Вони також намагалися зробити все можливе для того, щоб ці вибори в Америці теж, я так розумію, були сфальсифіковані. Ну, принаймні, вони дуже хотіли розганяти оцю зраду про те, що дивіться, Росію звинувачують в тому, що вона влізла в вибори, а ми ж нічого не робили. Їм треба картинка, їм треба оця, знаєте, піща для глаз на російському телебаченні, для того, щоб вони могли максимально продемонструвати в Росії своїм от этим вот всім ненаглядним двуногим, що дивіться, у нас же вибори, дивіться, як красиво пройшли. Путін президент, сразу все було визначено, всі просто 92% проголосували за Путіна. А там, в Америці, оце в ваших гейропах, не зрозуміло, що відбувається. Ну і от під цей шумок вони намагалися розганяти цю саму зраду. Тепер, я так розумію, що Путін поняття не має, що йому робити, але вже там на російських телебаченнях теж голоси розділилися, тому що поки Медведєв каже, ой, клас, переміг Трамп, то в цей самий момент на Росія 1, на РТ вони кажуть, що та, в принципі, Америка ніколи нам не була другом, і при Трампі ніколи не була другом, і санкції були введені при Трампі, і Північний потік 2 був заблокований при Трампі, і зброю Україна отримувала при Трампі. Тому чому ви вирішили, що Трамп нам якось може допомогти або піти на користь? Тому вони зараз теж не розуміють, якої саме гілки думок їм треба притримуватися. Тому поки розробляють методички. Ну що, така аналітика, якщо б вас вона цікавила, аналітика, яку ви заслужили. Наостанок традиційно я дякую всім, хто долучається до підтримки мого каналу. Ви просто неймовірні. Я казала, що я вас дуже люблю. Я не знаю, чому ви обрали мене для цієї взаємної любові, але мені дуже лестить те, що ви у мене є. Правда. Обіймаю кожного обома своїми серцями. Дякую за вашу підтримку в коментарях, яку ви мені висловлюєте. Дякую за вашу підтримку, особливо коли ви підписуєтесь на мій YouTube канал. Звісно, неймовірно вдячна вам за підтримку у грошовому еквіваленті. Знаю, які зараз часи, сама прекрасно розумію, сама в них опинилася. Ніколи не думала, що буду звертатися до вас з проханням підтримати мій канал, поки була відсутня монетизація. Монетизацію на мій канал нарешті повернули, за що я теж дуже вдячна усім, хто до того долучився до вирішення цього питання. Але ви ж розумієте, що монетизація буде нарахована через місяць, а значить, я знову звертаюся до вас за цією самою підтримкою. Всі реквізити є в описі. Я сподіваюся, в п'ятницю ми з вами зустрінемося вже на робочому місці і обговоримо це все в прямому ефірі, як пройшов тиждень з різних поглядів, з різних сторін на нього подивимося. А поки що така от мобільна аналітика. Дякую вам, бережіть себе, побачимося з вами і па-па!